Сторінка 17, параграф 3. Візантійська імперія. Візантійська імперія на початку середньовіччя. Правління Юстиніана І. Західну Римську імперію знищила навала варварів, натомість Східна Римська імперія або Візантійська імперія продовжувала свій розвиток. Населення Візантії складалося із грецького, сирійського, єврейського, єгипетського, вірменського, грузинського та інших народів. Столиця імперії Константинополь розташовувалася на березі протоки Босфор, на перетині найважливіших торгівельних шляхів. Морський шлях вів із Чорного в Середземне море, а суходільний – із Європи в Азію. Цікаві факти. Слово «візантійська» є похідним від назви Візантій, яку використовували щодо Константинополя. Офіційною назвою держави була Ромейська імперія. Її столицю називали Новий Рим, а населення – ромеями. Візантія успадкувала від Римської імперії монархічну форму правління. Уся влада в державі належала Василевсу, грецька назва імператора, який був нижчим від Бога і наступним після Бога. Однак священною вважалася лише посада імператора, а не його особа. Імператор не успадковував трону. Людину на цю посаду пропонувала рада знаті і проголошували армія, синкліт, дорадчий орган при імператорі, і населення. Імператор мав велику владу, він правив державою за допомогою великої кількості чиновників, а також синкліту. Імператор був одночасно главою держави, вищим законодавцем, керівником уряду, вищим суддею, головокомандувачем армії. Постать в історії. Дружина Юстиніана І, імператриця Феодора, впродовж 22 років правила державою на рівні зі своїм чоловіком. Саме з нею пов'язують прийняття у Візантійській імперії низки законів, які покращили становище жінок. У складних ситуаціях імператриця ставала надійною підтримкою своєму чоловікові, виявляючи відвагу і наполегливість. Так, під час повстання Ніка, коли Константинополь охопила паніка, Феодора завадила втечі Юстиніана з міста та цим допомогла йому зберегти трон. Зверніть увагу, Кодекс Юстиніана проголошував рівність усіх громадян перед законом. Рабство не скасовувалося, але заборонялося вбивати рабів, і за певних умов вони могли стати вільними. Закони зрівнювали в правах чоловіка та жінку, але забороняли розлучення, засуджене християнською церквою. Закріплювалося право недоторканості приватної власності. Правові норми кодексу Юстиніана часто використовували для складання законів у країнах Західної Європи у 12-14 столітті.
Цікаві факти. У Візантії участь жінок у суспільному житті була незначною. Прояви жінками найменшої самостійності не схвалювалися, а іноді сприймалися відверто вороже. Жінки не могли виступати свідками в суді, надавати фінансові послуги або обіймати будь-які керівні посади. Проте за ними визнавали право володіти землею або успадковувати власність. Існували різноманітні обмеження щодо жінок. Так до них застосовували покарання за носіння прикрас і одягу, схожих на ті, що були в імператорській родині. У сімейному житті жінка у всьому підпорядковувалася волі чоловіка. Працюємо з джерелом із твору Гетика, готського історика Йордана про враження остроготського короля Атанаріха від відвідин Константинополя, 551 рік. Атанаріх вступив до величезного міста і від здивування промовив: «Тепер я бачу на власні очі це славетне місто, про яке я часто чув, але не йняв віри». Озираючись туди і сюди, він то захоплювався містом, то дивувався караванові кораблів, то дивився на знамениті стіни і на силу народу з різних племен, що буйною хвилею стікається сюди, як військо у бойовому порядку в одну річку з різних боків. За правління імператора Юстиніана І 527-565 роки Візантійська імперія досягла вершини своєї могутності. За його наказом у 529-534 роках видали Кодекс Юстиніана у 12 томах, який став основою імператорського права і державного устрою Візантії до її падіння. Здійснення Юстиніаном перетворення потребувало значних коштів. Підвищення податків, зловживання та хабарництво чиновників спричинили в 532 році в Константинополі повстання, яке дістало назву Ніка, через гасло повстанців, що в перекладі з грецької мови означає «перемога». За допомогою загонів найманців імператор придушив його, стративши близько 45 тисяч осіб. Потім Юстиніан узявся за відновлення Римської імперії в колишніх кордонах. У 534 році візантійська армія на чолі з полководцем Велізарієм захопила Північну Африку. Далі, оволодівши островом Сицилія, вона переправилась на Апеннінський півострів. У 536 році армія вступила до Рима, а через 4 роки зайняла Равенну, колишню столицю Західно-Римської імперії. Пізніше держави Острогів і королівства Лангобардів. Здавалося, що Юстиніан майже досяг своєї мети. Однак Візантія зазнала нападу з боку слов'янських племен і Перської держави. До завоювання земель на заході Юстиніан повернувся лише в 552 році. Він не зміг відновити межі Римської імперії часів її розквіту. Проте збільшив територію своєї держави майже вдвічі.
Візантія та арабські завоювання. Правління Лева III Ісавра, іконоборство. У першій половині VII століття біля кордонів Візантії з'явилися арабські завойовники, які розпочали підкорення її східних провінцій. Протягом 634-642 років Візантія втратила Сірію, Палестину, Верхню Месопотамію, а ще через 50 років Північну Африку. Порівняно з добою Юстиніана І територія імперії зменшилася втричі. Цікаві факти. Грецький вогонь, таємну зброю Візантійської імперії, винайшов у 673 році сирійський архітектор і хімік Каллінік. Склад цієї суміші ретельно приховували. Ймовірно, вона містила смолу, сірку, селітру, нафту. Грецький вогонь неможливо було загасити, оскільки він горів навіть на поверхні води. Володіння секретом виготовлення цієї зброї протягом століть забезпечувало перемогу візантійської армії, особливо в морських битвах. Словник іконоборство – вчення, яке виступало проти використання образів Бога і святих у богослужінні та суспільному житті. Невдовзі Візантія зазнала поразки і на морях. Арабські завойовники завдяки могутньому флоту відібрали в неї острови Крит, Сицилія та території на узбережжі Балканського півострова. Починаючи з 672 року, арабські загони кілька разів намагалися захопити Константинополь, однак візантійці відбивали арабський флот, знищуючи його грецьким вогнем. У 673-678 роках арабська армія тримала Константинополь в облозі із суходолу і моря, але так і не змогла його взяти. У 717 році араби вдруге розпочали штурм Константинополя, маючи 200 тисяч воїнів та флот із 1800 кораблів. Проте, завдяки рішучим діям візантійського війська на чолі з імператором Левом III Ісавром, арабські загони вдалося відкинути від міста. Успішна оборона Константинополя зупинила навалу арабських завойовників на землі Візантійської імперії, через володіння якою вони намагалися потрапити до Європи. Боротьба проти арабської навали спонукала Лева III Ісавра вдосконалити візантійську армію. Імператор створив важку кінноту. Згодом вона стала окремою суспільною верствою на зразок західноєвропейського рицарства. Однак озброєння такого кіннотника коштувало дорого. Тоді воїнам почали роздавати землі разом із селянами, що на них працювали. На отриманий прибуток від земельної ділянки воїн міг купити необхідне спорядження. Імператор прагнув збільшити кількість земель для кіннотників, щоб збільшити військо. У цей час в Україні поширилося іконоборство. Його побічники засуджували поклоніння іконам, вважаючи, що ці зображення не мають святості. Лев III скористався ситуацією та підтримав рух іконоборців. Так він отримав привід вилучити землі в церкви, яка наполягала на святості ікон. У 726 році імператор заборонив поклоніння іконам, а земельні ділянки, що перебували у власності монастирів, почали роздавати кіннотникам. Нова військова знать підтримала імператора, на відміну від простого населення і духовенства. Боротьба між прихильниками та противниками шанування ікон тривала понад століття. У ній було знищено значну кількість творів візантійського іконопису. Лише у 843 році собор у Константинополі засудив рух іконоборців, і поклоніння іконам відновилося. Постать в історії. Засновником Македонської династії був Василій І Македонянин 867-886 роки. Він народився в Македонії, походив із вірменської сім'ї, працював імператорським конюхом. І з часом Василій став співправителем імператора Михаїла III, а потім і сам посів візантійський престол. Згодом церква оголосила його святим за прагнення поширити християнство серед варварських племен. Доба правління Македонської династії. За правління імператора Македонської династії 867-1081 роки відбувся розквіт Візантії. Наприкінці IX століття вона розпочала активну діяльність із поширенням християнства на сусідні землі. Константинопольський патріарх відправляв посланців навчати християнської віри до спільнот сербів, болгар і моравів, які оселилися в Центрально-Східній та Південній Європі під час великого розселення слов'янства. Проповідники Кирило і Мефодій створили слов'янську абетку та переклали Біблію церковнослов'янською мовою, що сприяло поширенню християнства серед слов'янства. Саме тоді прийняв християнство київський князь Аскольд. У другій половині IX століття Візантія розпочала війни за повернення втрачених територій. Найбільших успіхів у цьому досяг імператор Василій II Болгаробійця. Це прізвисько він дістав після перемоги у війні з Болгарією, наказавши виколоти очі 15 тисячам полонених болгар. Василій II зробив Візантію наймогутнішою державою тогочасної Європи. Проте всі сили імперії правитель витрачав на завоювання нових земель, що згодом призвело до її занепаду. Україна і світ. Правління у Візантії Македонської династії збігалося в часі з утворенням держави Русь, що постала на слов'янських землях. Русь була розташована у Східній Європі з центром у середньому Придніпров'ї. Між Руссю та Візантією склалися дружні відносини. Це сприяло розвитку торгівлі і поширенню християнства серед руського населення. Культура Візантії.
В основу культури Візантії було покладено давньоримські традиції. За кількістю освічених людей вона набагато перевищувала країни Західної Європи. Це стало можливим завдяки розвиненій мережі шкіл, як безкоштовних, так і платних. Школа мала два ступені – початковий і середній. У початковій школі вивчали три цикли знання – тривіум – граматику, діалектику, логіку та риторику, ораторське мистецтво. Середній ступінь передбачав квадривіум, тобто чотири предмети – арифметика, геометрія, астрономія та музика. Словник, фреска – картина, написана водяними фарбами на вогкому вапняному тиньку. Мозаїка – зображення або візерунок, зроблені з окремих щільно припасованих один до одного і закріплених на спеціальному розчині різнокольорових шматочків скла, мармуру, камінців тощо. Ікона – у християнстві живописне, мозаїчне або рельєфне зображення Ісуса Христа, Богородиці, святих і подій Святого Письма. У першій половині IX століття при імператорському дворі відкрили школу вищого рівня для юнаків зі знатних сімей. У ній викладали, крім духовних і світських наук, міфологію, історію, літературу. У 1054 році в Константинополі з'явився заклад освіти, який також надавав можливості представникам заможних верств населення продовжувати навчання після закінчення початкової і середньої школи. Найвідомішими вченими Візантії цієї доби були богослов і мислитель Іоанн Дамаскін та історик, мислитель і математик Михаїл Псел. У IX столітті також уславився вчений Лев Математик, один із засновників алгебри, він перший почав використовувати буквені позначення. Візантія мала надзвичайно високий для свого часу рівень розвитку будівельної техніки. Про це свідчили численні кам'яні храми, палаци, громадські і приватні будівлі. З архітектурою був тісно пов'язаний живопис. Візантійські майстри прикрашали стіни храмів фресками та мозаїками. Зразками мистецтва візантійської мозаїки стали зображення в соборі Святої Софії в Константинополі, портрети імператора Юстиніана та імператриці Феодори в церкві Сан-Вітале в Равенні. Високого рівня розвитку досягло мистецтво ікони, живописного зображення Христа, Богородиці та різних біблійних сюжетів на дерев'яних дошках. Ікони прикрашали не лише храми, а й оселі візантійців.